Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які наші нащадки читатимуть в історичних книгах. Ми справді опинилися у вирі історії. Тут важко, часто страшно і дуже складно зорієнтуватися у швидкозмінних обставинах. І багато подій просто неможливо зрозуміти, не занурившись у минуле. Я історик, тому спробую пояснити причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Українці незламні від бійців УПА до захисників Азовсталі. В жовтні 1952 року Василь Кук, головний командир Української повстанської армії, підготував 4 накази та одне звернення до своєї армії. Усі документи стосувалися однієї ювілейної дати – десятиліття створення повстанської армії. Йшлося про те, як відзначати річницю, про присвоєння нових звань та нагородження бійців та командирів. Відзначення здебільшого посмертні. Перед хвилиною мовчанки слід було урочисто зачитати імена тих загиблих героїв, які доклали найбільше зусиль до створення та розвитку армії. Далі кілька десятків прізвищ та псевдонімів. Більшість із них Василь Кук знав особисто, бо до того, як став головним командиром УПА, він чи не найдовше перебував у підпіллі. Ми зараз лише можемо уявити, як генерал у криївці укладає цей список, ще раз прощаючись із давно чи нещодавно загиблими побратимами. Як обирає найдостойніших, знову подумки проходить із ними важкий шлях боротьби. Боротьби, яка добігає завершення без переможного результату. Тоді ж запровадили нову медаль до десятиліття УПА для усіх, хто на той момент продовжив боротьбу в підпіллі. Кук знав, що нагороджених буде дуже мало, може кілька сотень. Знав, що добігає кінця героїчний період підпільної визвольної боротьби, що тривав з 1920-х проти польської, німецької, совєтської влади. Генерал розумів, що не буде переможного кінця війни, який присвятило життя його покоління. Але вірив, жертва цього покоління не буде марною, а пам'ять про повстанців змінить українців. Їх смерть життя розбудить у народі. Такий напис робили на могилах загиблих. І так сталося. Совєти, попри те, що зуміли ліквідувати підпілля, так і не спромоглися знищити пам'ять про героїчну боротьбу УПА. Вона жила в часи СРСР як елемент андеграундної і родинної культури на заході країни. В піснях, історіях, анекдотах вона хлинула назовні, коли почав валитися Союз. Ця пам'ять стала одним із чинників падіння Союзу. Уже на перших антикомуністичних мітингах наприкінці 1980-х звучало бандерівське вітання «Слава Україні! Героям слава!». Над багатотисячними натовпами протестувальників поруч із національними синьо-жовтими здіймався повстанський червоно-чорний стяг. Ці повстанські символи стали неодмінними атрибутами протестних мітингів вже незалежної України, на яких українці захищали свої свободи від часів «Україна без Кучми» через помаранчеву революцію до Євромайдану. Ще актуальнішою повстанська символіка стала з початком війни з Росією у 2014-му. Червоно-чорні прапори з'явилися вже як нашивки на одностроях солдат Збройних сил України та зображені на танках та БТРах, або й майоріли на бойових машинах поруч із державним синьо-жовтим прапором.
Найбільш впізнаваний елемент однострою УПА, головний убір Мазепинка, в 2015-му офіційно став частиною однострою. Слава Україні! З 2018 року офіційне військове вітання в Україні. А пісня «Зродились ми великої години», яка з 1932 року була гімном Організації українських націоналістів, стала маршем українського війська.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.
З цього 2022 року запроваджено відзнака президента України «Хрест бойових заслуг Збройних сил України», який відтворює Хрест бойової заслуги УПА, створений видатним повстанським художником Нілом Хасевичем. Відновлення повстанської естетики в сучасній Україні не випадкове, адже нам доводиться продовжувати ту саму боротьбу, в якій брали участь бандерівці, боротьбу за свободу, супроти того ж ворога – російського імперіалізму. Тоді одягнено в совєтську гімнастерку, нині в уніформу Збройних сил Російської Федерації. І нам сьогодні корисним є не стільки практичний досвід УПА, адже ця армія вела війну повстансько-підпільними методами, придатними нині хіба на тимчасово окупованих теренах. Для нас ключове – це здатність вояків чинити опір навіть у, здавалося б, безнадійних умовах. Звернення незламних оборонців Азовсталі звучало дуже подібно до слів людей, котрі промовляли до нас із карпатських країв у 1950-ті. Саме цей повстанський настрій, повстанський нерв, який знову прокинувся в українців, в основі небаченого і неочікуваного для багатьох героїзму у війні з Росією. Ми бачимо відродження не тільки повстанської естетики, але й етики, їхнього розуміння добра і зла, їхньої здатності до самопожертви. Можливо, саме тому тепер, через 80 років після створення УПА, на восьмий рік війни за незалежність, докорінно змінилося ставлення більшості українців до УПА. 81% визнають їх борцями за незалежність, причому тепер абсолютною більшістю в усіх частинах України. Тоді, в 1952-му, Василь Кук не знав, що так буде, що їх боротьбу визнають у незалежній українській державі. Він не знав і того, що скоро потрапить у полон, але що йому пощастить дожити до втілення мети його боротьби, до незалежності України. Він просто вірив і робив, як робили ті, хто до останнього захищав Азовсталь. А ми віримо, що попри полон вони вийдуть на волю. І ми робимо, і ми переможемо, тому що вміємо перемагати, тому що здатні чинити опір в обставинах, коли інші здаються. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!